Непогано, непогано. А скільки такий девайс коштує, давайте знаємо. Ого! Да ну його нафіг! Друзі, будемо шукати щось цікавіше і набагато по приємнішому ціннику. Друзі, всім привіт! Ви на каналі isan pro china, з вами Олександр, і в цьому відеоролику ми будемо розглядати ось такий от девайс від компанії Tronsmart. Це нова колоночка, ну як нова, в принципі вона вже трошки є на ринку, але в будь-якому випадку це з новіших моделей від компанії Tronsmart. Моделька називається Mirtune S100. Коротше, крутий девайс, я вже його реально послухав і зацінив. Коротше, круто до неможливо, а цінник дуже приємний. Так що, народ, будемо розглядати, що це за діло. Звісно, що порівняємо з тою колоночкою, що мені дали на тестування, і визначимо, чи <laughs> варто переплачувати стільки грошей за JBL, чи все ж таки купити собі Tronsmart. Поїхали. Починаємо, друзі, з упаковки та розпакуємо колоночку. Отже, коробка в нас зроблена в фірмовому стилі від компанії Tronsmart. Всі девайси дуже схожі десь запаковані, від малого до великого, плюс-мінус однакове пакування. Ну, але в будь-якому випадку. Логотип Tronsmart у нас на зображенні, сама колоночка. Показується, що є фірмовий еквалайзер Sound Pulse, модель Mirtune S100. Так, з цієї, друзі, сторони в нас коронка постачається з українського магазину. Відповідно, що? Відповідно, тут є інформація на українській мові. Портативна акустика Tronsmart Mirtune S100, водонепроникність ступеню IPX7, райдужне світлове шоу, налаштування еквалайзеру в додатку, заряджання через порт Type-C до 20 годин відтворення музики, Bluetooth 5.3, створення стереопари, вражаючий насичений звук. Ось таку нам інформацію надав продавець. Продавець, ну, якщо не знаю, тут щось вказано про нього чи ні. Ось так от. Бачите, є сертифікація в Україні. Коротше, все офіційно, все круто, все нормально. Ну і на Алішки, звісно, що так само продається. Так, народ, що, ну, крім цього, у нас ще тут самі китайці намалювали про те, що у нас тут що в нас? IPX7 влагозахист, є RGB підсвіточка, є можливість створити стереопару і кастомний еквалайзер через додаток. Да, можна скачати додаток Tronsmart як для iPhone, так і для Android. Коротше, скачуємо додаток, це все під'єднуємо і можемо керувати колоночкою через смартфон. Це прикольно? Прикольно. Так, ну звісно, що якщо, народ, ми купуємо колонку в Україні, ми отримаємо що? Правильно, гарантію. Це прикольно. Так, ну, в принципі, з більшого ми розібралися. Давайте будемо скривати і дивитися, що у нас тут всередині. Всередині ось так це, друзі, виглядає. Колоночка закрита таким спеціальним пінопластом. І щоб не пошкодилося нам в дорозі. Тік, тік. Так, оце ми забираємо. Колоночка з кульочка вилітає. Ось така прелість у нас сьогодні буде на огляді. Що нам ще там поклали наші шановні колеги? Так, в нас тут є. Що у нас тут є? Кабель, друзі. Якийсь у нас тут є кабель. Зараз ми поглянемо. Скоріше всього, що кабель для підзарядки. Ну, їхня якась непонятна карточка. Кабель Type-C для підзарядки. Ще один якийсь гарантійна карта. Да, куди звертатися, глобалка, Канада. Ну, я думаю, ми в будь-якому випадку будемо звертатися до продавця. Так, ну і от наш гарантійний талон. Якщо купуємо в офіційного представника, то з чеком проблем взагалі по гарантії не повинно виникнути. Ну і все, друзі, все. По розпаковці там нема що більше говорити, все дуже просто і надійно. <laughs> Якось так. Так, все, друзі, будемо зараз розглядати нашу колонку. Блін, колонка, я вам хочу сказати, по розмірам, ну, мало чим відрізняється від JBL Charge. Так, коротше, мене ця коробка трошки утомила. Хочу зробити її тут на фоні. Да. Ось. Вона, ну, блін, вона по розмірам трошечки, можливо, більше, ніж JBL Charge 5. Вот, бачите. Є трошки різниця в розмірах, але в той же час, друзі, дивіться, JBL, ну, це отакий от носитель, от так, да? І все. В Tronsmart є чарівна ручка. Вау! Оце круто! Оце реально девайс. Прикольно придумали, все чітко. Логотип Tronsmart зверху. Оце дуже мені подобається. Тобто для переноски, транспортування даної колонки на переміщення з місця на місце, ця ручка — це буде просто тупа знахідка. Прикольно. Навіть за це <laughs> вже варто вибирати фірму Tronsmart. Так, в нас спереді, друзі, ось такий от матеріал, сітка матерчаста, логотип Tronsmart так вставлений. Кнопки в нас пластикові, не гумові. На JBL, кстати, теж.
Хтось нарікав, що хрінові кнопки на Tronsmart. Друзі, на JBL за 7 тисяч так само пластик, так що проблем ноль. Так, корпус у нас далі йде, в принципі, з хорошого якісного пластика. Тут у нас, друзі, пасівочка, да, з RGB підсвіткою. Зараз ми це все побачимо. Так, знизу у нас є площадочка прогумована з інформацією про сам девайс і ким він виготовлений. До речі, компанія зареєстрована в Германії. Так, з цієї сторони у нас є отвір, який нам що дозволяє? Нам дозволяє заряджати через кабель Type-C. Є можливість підключення флешки, я так розумію, ну, скоріше всього, флешки. Є можливість вставити SD-карточку, є вихід AUX і кнопочка Reset для перезавантаження колонки. Що ти скажеш на рахунок ось цього девайса? Тут, друзі, все просто, да? Бах і все. Роз'єм для підзарядки і можливість утримати, не підключити флешку ні в якому випадку. Це в нас вихід як з павербанку. Тобто сюди вставляємо кабель і підзаряджаємо смартфони. Тут це так само можна робити без проблем, тобто можна використовувати той от роз'єм USB як для підзарядки телефона. В будь-якому випадку, навіть якщо ось цей от USB-A не читає флешки, да, то в нас є можливість ставити карту пам'яті. І це, в принципі, рівносильно тому, що ми можемо зчитувати з накопичувача музику. І це, мені здається, дуже прикольно. Тобто колонка може бути не прив'язана до смартфона і до інтернету. Це дуже-дуже круто. Друзі, в нас помимо кнопочок тут є ще індикатор заряду акумулятора. Тут, друзі, його, ну, можливо, це. Можливо, ось це індикатор заряду. Але в нас тут він п'ятиступеневий. Зараз ми подивимося. Я включаю, бачите, да? 5 ступенів відображається заряд акумулятора. Тобто можна, в принципі, орієнтуватися, що кожна крапочка це десь 20% заряду. Так, що, ну, в принципі, нажимаємо Bluetooth, підключаємо до смартфона і огонь, будемо воспроизводити музлом. Ось так у нас відображається RGB підсвіточка на пасівках. Друзі, ну, можливо, хотілося б трошки поярче, повеселіше, але з іншого боку, тут якось з тим взагалі біда. Ну, тобто, типа круто, да, діла дрова, но скучно. Скучновато. Тут це діло якось повеселіше, як на мій погляд. А особливо, коли світло виключено. А ну, давайте ми щось притушимо трошки. О, бачите, в принципі, колоночка то вже зовсім інший вигляд має. Реально зовсім інший вигляд має. Можливо, ця штука працює, коли воно і грає.
Да ніфіга. Ніфіга. Ну от. Єдиний індикатор світиться і все. Можливо, комусь цього буде достатньо. Но, як на мій погляд, от таке от рішення — це набагато круто. Чому я порівнюю ось цією колонкою? Да? Як на мій погляд, вони десь плюс-мінус між собою мають і змагатися. Це іменитіший бренд, в два рази дорожчий, це бренд непоганий, я б навіть сказав, дуже хороший, з китайських контор, але, друзі, грають отак от, і ціна в два рази менша. Тому так і роблю. Так, що ж, давайте ще, напевно, зглянемо на додаток. На додаток, як виглядає додаток, що ми можемо робити з ним і як це все відбувається в самому додатку на смартфоні. Друзі, ну ось так виглядає скачаний логотип додатку. Сюди заходимо і ось наші девайси, до яких ми маємо підключатися. Єдине, що я зрозумів, що немає пам'яті в додатку, тобто ми, коли заходимо в додаток, відповідно, зразу ж вибираємо той девайс, який ми маємо в наявності. Ну, в нас є наша колонка, просто натискаємо і його знаходить. От і все. Показується в нас, що є під'єднання по Bluetooth, що в нас акумулятор заряджений на 90%, рівень гучності зараз виставлений такий самий, як і на JBL стояло, і можливість керувати музикою. Тобто play, пауза, трек назад, трек вперед. Головна сторінка, це є головна, до речі, сторінка. Так, далі ми виходимо в еквалайзери. Ось наші еквалайзери, які зараз тут встановлені. Тут саме прикольно то, що можна виставити налаштування по власному бажанню і покращити, навіть зробити в два рази кращий звук з цієї колонки, якщо стандартні еквалайзери вас не влаштовують. Чесно кажучи, вони такі собі, да? Тобто не саме найліпший варіант, відповідно, що можна це діло зробити якось по-своєму. Да? Коротше, побавитися, можна то скинути і виставити так, якби хотілося б. Ну, можливо, спробуємо. Звідси же включається Sound Pulse, можна включати як кнопкою, так і, дивіться, бачите, включив, виключив, да? Зразу же переходить на умолчання. Так, і є можливість керувати ось так от. Тобто зараз у нас є можливість отримати музику по Bluetooth, можна отримувати через кабель, через TF-карточку, USB-диск. Все-таки флешки читає це діло, тому, бачите, воно тут відображається. Так, можна створювати стереорежим, було б дві колоночки, просто тут натиснули би, вони між собою би спарувалися би, і все, і отримали шикарний стереозвук. Далі, друзі, в нас є можливість керувати підсвіткою. Оскільки тут у нас підсвіточка досить така примітивна, Але все ж таки існує, да, то особливе значення, як на мій погляд, як ви тут виставите, немає. Тут у нас є модна вечеринка, глибокий вдох, напевно, міняє просто плавно відтінки, і карусель — це по колу бігає у нас наші кольора на підсвіточки, а модна вечеринка мігає просто різними огнями. Так, є. Ну і все, народ. І тут можна зразу ж виключити наш девайс. Так, що, спробуємо на тій самій гучності, та сама мелодія, що і грала на JBL. Погнали. Sound Pulse. Глибокий бас. Класика. Що таке камінь, я без поняття. Ну і налаштуємо. Давайте попробуємо наступний трек.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but I've been flying from town to town, from London to.
Добавлю гучності. Це, коротше, народ, дуже голосно. От реально дуже голосно. Я вже на роботі, напевно, буду їх юзати обі колонки, щоб, як то кажуть, сусіди мене не прокляли. Не знаю, смартфон, можливо, не передав, наскільки гучно грає дана колонка. Ну реально, вот так бомбить. Блін, народ, мені вона дуже заходить. Реально, вона мені зайшла. Це така невеличка портативна колонка. Ну, можливо, не сама компактна, але в той же час розміри дозволяють її брати всюди з собою в дорогу. На відпочинок, відрядження <laughs> навіть, да, робити реально круті вечеринки, тому що воно дійсно дуже класно бомбить. Так, друзі, що у нас тут по динаміках? Давайте я вам покажу схему, що у нас під тою кришечкою виглядає, які в нас динаміки. У нас саб стоїть посередині і два динамічка з пасівками по бокам. 50 Вт нам обіцяє китаєць, ну але я, ну, понятне діло, що скоріше всього 50 Вт вона не видає, можливо, в якихось пікових моментах, але вона дійсно гучно грає. Ну, блін, реально потужно грає. От, ну, я не великий меломан, в мене багато девайсів не було, всяких різних, але зважаючи на те, що я вже мав, це, напевно, найкраща колонка, яку я тримав в руках. Це, ну, це факт. Друзі, непоганий варіант. Я от, як не дивно, я буду казати про JBL, що це є непоганий варіант, але дуже дорого. Ну, як на мій погляд, дуже дорого за цю колонку просять $150. Ви о чому? Серйозно? І цей, реально, практично в 3 рази дешевше, народ. Майже в 3 рази дешевше. Ну, на всяких розпродажах можна реально в 3 рази дешевше взяти ось цю колоночку. Так, що, давайте все ж таки пробуємо зробити ось тим двом колоночкам невеличкий батл. Попробуємо декілька композицій, зіграємо в такій більш простій атмосфері, де я зможу розкачати їх по максимуму і почуємо, як вони грають, ну, в реалі. Да? Ну що ж, друзі, я вже на роботі, будемо пробувати тестувати дані колоночки. Будемо, напевно, починати з JBL. 50% потужності, потім будемо пробувати на максимумі. Коротше, будемо чередувати. Спочатку JBL, потім Tronsmart, ну і потім в кінці підіб'ємо деякі висновки, що, де, як і як грає.
We keep running faster and faster. I don't know what we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. We keep running faster and faster. I don't know what we're after, yeah. We keep up with disaster, disaster. I'm thinking that they're after that. You and me, a beautiful disaster. Always fighting till we go insane. Fuck all night until we don't feel pain. All day, I'll stay. You and me, a beautiful disaster.
I know why your mind is so dishonest. I see you and I'm fucked up like before. I'm surprised before.
Always fighting till we go insane. Fuck all night until we don't Pain. All day, I'll stay. You and me, a beautiful disaster.
I know why your mind is so dishonest. I see you and I'm fucked up like before. I'm surprised the 45 is loaded. You're really trying to blow my brains now. Fucked up on a Saturday, the vibes ain't right and the sex don't feel like love. I know that there's better days and memories are gone. It's a beautiful disaster.
Can't take heartache, but I don't think I'm ever getting past you.
Так, ну а тепер попробуємо включити дані колоночки на максимальну гучність і зрозуміємо, наскільки гучно вони грають. Ну, наскільки це може передати смартфон і його мікрофони. Що ж, друзі, ну ви мали можливість послухати порівняння, як працює колоночка Tronsmart Mirtune S100 і JBL Charge 5. Як на мій погляд, трошечки голосніше грає все ж таки Tronsmart, баси в нього кращі. А по вокалу все ж таки JBL краще, тобто середні частоти, скоріше всього, краще будуть на JBL. Ну, друзі, що можна сказати? Ну, реально, що можна сказати? Блін, ну якби не вартість JBL, да, може було б і віддати перевагу би JBL. Але, друзі, Tronsmart не уступає по якості звучання, як на мій погляд, все ж таки грає вона досить прикольно. Бас такий, знаєте, блін, реально б'є гучності поза глаза. Смартфон, звісно, не зміг передати тої гучності, яка видається колонками. Ну, трошки воно якось там, ну, коротше, не дало того ефекту, воно в деяких моментах мене просто тупо заглушило, знаєте. Блін, капець, реально, дуже-дуже круто. Ну, я рахую, що ось такий от девайс собі придбати і горя, як то кажуть, не мати. Тому що колоночка реально коштує невеликих коштів, а ефект від неї отримаєте ого-го. Коротше, народ, ще то давайте так бігом пробіжимося, що в неї прикольно. Ну, по-перше, зовнішній вигляд. Прикольна ручка, за яку можна переносити, RGB підсвітка. Два кольори рішення, є голубий, є чорний, можна собі вибрати по бажанню. Якість матеріалів на високому рівні, все, в принципі, от береш в руки і відчуваєш, що це є річ. Це дуже класно. По-друге, друзі, потужність 50 Вт. Ну, давайте так, утріруємо, 50 Вт, це якихось там невідомо по якій шкалі, але все ж таки я рахую, що їх тут немало, тих ватів. Так, кодек у нас SBC, підтримує Bluetooth версії 5.3, влагозахист IPX7, тобто можна спокійно цю колоночку десь нечайно уронити в воду і дістати, і вона буде далі грати. До доща точно боятися не буде, так що з влагозахистом в даній колоночці все, як то кажуть, ок. Народ, акумулятор. Акумулятор тут, друзі, вбудований акумулятор на 8000 мА. Це при 5 ватах, якщо видавати. Ну, а якщо 7,4 вольта, не вата, а вольта, то ємкість акумулятора вимірюється в 4000 мА на годину. Я рахую, що цей акумулятор, ну, блін, потужний, і ви реально з нею зможете отримати довгої якісної музики, да, звучання. Виробник завіряє, що 20 годин можна отримати безперервне програвання музики з даної колонки, але, друзі, при умові, що гучність 50% і вимкнута RGB підсвітка. В будь-якому випадку, при такому от режимі, як ми слухали, 50% з включеною RGB підсвіточкою, я думаю, годин 14 вона вам відіграє аж бігом. Так, ну, і збільшого, що тут ще можна казати, друзі, вартість. Вартість колонки, ну, реально, дуже прикольна. На Алішки в неї ще дешевше, але в наших магазинах можна придбати в районі 3000 гривень, 3200, десь так воно виходить.
Я рахую, що це дуже класний варіант для придбання як для себе, так і на подарунок. Народ, дійсно, зверніть увагу на цю колоночку, якщо ви шукаєте щось подібне. Компактний розмір, невелика ціна, звучання суперове. Тому, напевно, би радив би до покупки ось цей девайс Tronsmart Mirtune S100. Класна штука. Лайк, якщо ви зі мною згодні. Що ж, народ, на сьогодні це буде все. Я, як завжди, бажаю вам щастя, здоров'я і усього самого найкращого. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.